Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні у нас такий маленький ювілейчик. Сільві виповнилось чотири місяці, і я хочу показати і розказати, що вона вміє на свої чотири місяці, як вона поводиться і взагалі чи реально її відтягнути від мамки. Так що, кам. Зараз я її зловлю, виведу сюди і покажу вам, що вона вміє. Чи взагалі я її зловлю зараз? Тут ще таке питання. Ой. Ей, лошадь. Маленький. Ой, ти маленький. Ходи. <clears throat> Ходи. Пішли. Ну, вона не в захваті від цієї ідеї щось робити, але куди діватися? <laughs> Яке ти грязне чудо. Давай, виходь. Ай, ти умничка. Молодець, ой, ти мурзата лошадь. Так, закрить, щоб динозаври не повилазили. Так от. Тіш. Що це таке? Е, конина грязна, <laughs> нечиста. Як ви вже побачили, повожена. Тобто вона гарно ходить на шнурочку, не дьоргає, не тягне. От. Вміє гарно поводитися. Вона вміє стояти, ждати. Їй нравиться, коли її чухають. Стій, стій. Ай, ти умничка. І саме цікаве те, що е, зараз її вкусняшками не треба захвалювати. Їй достатньо почухати, погладити. Особливо отут, де вони не люблять, не даються. Тут у них сліпа зона, і вони не люблять, щоб їм тут чухали. Тому, коли вже вони довіряють людині, тобто вона довіряє мені, вона дається, щоб я її тут погладила, почухала, і вона вже знає, що я її таким чином хвалю. Ух ти! Так, ще я хочу взяти ножки. Ножками у нас тут трошки не нравиться. От вона розслаблена, стоїть. І ще можна відпустити. Стій. Почесать, похвалити, що вона молодець. Так само цю ногу. Дай ногу.
Грязні ноги, фу. Молодець. Задню. Давай лапу. Стій. Ай, ти умничка. Так, і цю ножку дай. Дай. Ох ти. Ну, тест пройдений. <laughs> Як бачите, на чотири місяці вона вже виросла, була зовсім малюсінька, а тепер вже така прям майже кінь цілий. <laughs> Думаю, до весни, ну, ще через два місяці, як вже до часу відлучення, вона вже покаже, що вона буде набагато більша. Це спортивна кобила. От. Верхова, скажімо так, це не робоча коняка, як всі думають. Це більше для спорту, для верхової їзди. Мама гановерка, має родовід, племінна кобила, ну а тата ви знаєте, рябий гімнюк. <laughs> Ще хочу її трошки покрутити на уступки. Вона уступає, але оп, розвернулась до мене. Давай, давай, розвертайся, тримайся. Ти йди сюди. Ну, ще можна трошки відійти з нею от, від коней в сторону. Побачити, як вона йде від мами, від компанії. Трошки думає. Я не в восторгі від цього. От ми тут постоїмо. Да. Ти, походу, нервуєшся, так? Звичайно, до коней вона вже буде йти скоріше. Стій. Ай, молодець ти така. Назад, назад, назад. І обов'язково осаджування. Назад, назад, назад. Легенько за недовзок, вона все розуміє, все знає. Така вже розумна, прям така, така розумна. Якщо пам'ятаєте перший урок, хто дивився, то ви бачили, наскільки вона е, чинила опір, як вона виривалась і не хотіла нічого робити. А тепер це вже культурна дівчинка, яка готова щось робити новеньке. Так? Ти готова? Отаке конятко.
Заодно видно, яких вона масштабах вже на моєму фоні, <laughs> чи я на її фоні. Таке маленьке. Так, що ми робимо? Все? Ну і в кінці вже можна пригостити чимось смачненьким, щоб вона зрозуміла, що це у нас е, урок гарний, позитивний, нічого страшного не сталося. Все. Я їй дам цукру. Ня. Ням-ням-ням-ням. Вона дуже любить всякі вкусняшки, особливо моркву, але від цукру теж не відмовляється. А, все, буде клянчити. Ти молодець. Ну, приблизно отак має лошадко на чотири місяці вас розуміти, знати все, що ви з ним робите. Ще можна, в принципі, полякати її вальтрапом, але, ну, ще немає якби потреби, для цього ще буде час. От. Так що, якщо є якісь питання, питайте в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за нами. Все, а ми йдемо назад. Пішли. Так. Ну, все, заходь. Заходь.